Ми згадували три ювілеї. Ми згадуємо 160-ті роковини з дня народження митрополита Андрея Шептицького, великого святого, великого будівника української церкви і великого державотворця. Але теж ми згадували 30-ті роковини відновлення щорічних загальнонаціональних прощ до Зарваниці. 30-ті роковини пригадують нам ці події 1995 року, коли мій попередник Мирослав Іван Карал-Любачівський, повернувшись до України, тут в Зарваниці відновив посвяту України під покров Пречистої Діви Марії, як це зробив свого часу князь Ярослав Мудрий. Теж цього року ми дякуємо за 25-ті роковини від посвячення цієї малої базиліки папської, того храму тут у Зарваниці, який сьогодні став особливим місцем відпусту через відкриті ювілейні двері цього ювілейного року надії.